Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 8 березня, і в нас буде традиційний огляд авто. Бажаю всім приємного перегляду, і я розпочинаю. Розпочинаю відео Volkswagen Passat 13-го року, 2-літровий дизель на автоматі, 149 пробігу з чорним шкіряним салоном. Ціна на дане авто 14 800 доларів. Renault Megane третього покоління, 15 рік. Ціна 9750, 249 пробігу, 1,5 дизель. Так, друзі, покажу вам ряд. Подивіться, скільки автомобілів. Ось аж там, скільки людей ходить, оглядає. Як завжди, на львівському авторинку величезний вибір автомобілів, ціни досить приємні. І зараз я взяв для вас, друзі, спеціальний ряд, в якому дуже багато різних цікавих авто. 9999, 2-літровий бензиновий Tiguan. Caddy Maxi, ціна його 8900, 1,6 дизельочок на механіці. 221 пробігу, 11 рік. Машинка обслугована, і це Caddy Maxi, подовжена база. B8 Passat, 14900, 2-літровий дизель в рідній фарбі, 270 пробігу. Це у нас комплектація ще й R-Line. Друзі, тут стояла машинка, поїхала на тест-драйв, і на ваших очах оглядають жучка. Nissan Juke 12-го року, 1,6 бензин автомат, 9500 від одного власнику, офіційно куплено в автосалоні. Megane 3 рестайлінг в комплектації Bose, 16 рік, 1,5 дизель, коробка механічна, 140 пробігу, ціна 8900, ще й люк та панорама. Тігуан в такому красивому кольорі, лінзована оптика, 19 рік, 2-літровий бензин, автомат, 118 тисяч пробіг, ціна 18 700 на ось такий красивезний Тігуан. Ягуар попереду нас, ще, друзі, 2,2 дизель. 13 700, 15 рік, 220 тисяч пробігу. Друзі, 13 700 за дизельний Ягуар. Ось такий седан преміум сегменту за приємною ціною. Dodge Journey. Ціна його 13 500, 19 року, 2,4 газ, бензин, коробка автомат, 108 тисяч пробігу. Nissan Rogue. Ціна 18 300, 19 рік, 2,5 бензин, автомат, 71 пробігу. З чорним шкіряним салоном, камерою огляду 360 авто. Volkswagen Golf 13 500, двигун 2-літровий, не вказано бензин чи дизель. Салон тканинний, коробка автомат.
Ford Fiesta 9 року, ціна 4700 доларів, 1,6 дизель на механіці зі шкіряним салоном. І власник зробив, чи власник зробив, чи це оригінальна стежка, подивіться, які гарні обвіси, які легкосплавні диски красиві. На таку маленьку машину 1,6 дизель досить-досить динамічна машинка. І при тому всьому ціна 4700 непогана, друзі. Ще одна Fiesta 4900, автомат, бензин, 8 рік. На всіх автомобілях є контакти власників. Ви можете дзвонити напряму до них і торгуватися по кожному з автомобілів. Renault Modus 9-го року на механіці. Ціна 4300. Друзі, і прямо зараз менеджер компанії «Авторія» безкоштовно публікує оголошення про продаж саме цього авто на сайті «Авторія». Якщо ви хочете також, щоб ваше авто розмістили безкоштовно, приходьте на Карбазар. У нас є менеджер компанії «Авторія» по суботам, який фотографує та безкоштовно публікує ваше авто на сайт «Авторія». Якщо ви хочете швидко продати своє авто, приїжджайте на Карбазар та розміщайте на «Авторія».
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Шкода Octavia A5 11 року, 1,6 дизель на механіці, 7200, 240 пробігу, представлений в кузові універсал. Також є такий Ford Focus, ціна його 6500, 2-літровий дизель на автоматі, 300 пробігу, друзі, 6500, 12 рік. Гарний автомобіль за гарною ціною з парктроніками 360, функцію автопаркування і 2-літровий дизель. Ось така красунька тут Audi A6 C7, 14 рік, 3 літра дизель. Офіційно куплено в автосалоні, ціна 21 500 за 14 рік. Просто бомбезна ціна на даний автомобіль. Peugeot 508, ціна 8800, 2-літровий у нас гібрид. Гарний коричневий салон, коробка автомат, 250 пробігу. І, друзі, 200 кінських сил. Вони також бувають ще й повнопривідні такі автомобілі. Машина економна і дуже-дуже динамічна. Повірте, їде вона прекрасно. Матіз попереду нас 8-го року. Бензиновий на автоматі, 153 пробігу, ціна 3100. Ford Escape. Ціна, ні, друзі, Ford Kuga, дизельний на автоматі, 19 рік, 37 пробігу, 21 тисяча доларів.
Лінзована оптика. В біла перлина колір. Ось така машинка, 37 пробігу. Продається на Карбазар, можна сказати, нове авто. BMW п'ятірка в нас безстіночка в універсалі, пропускаємо її. І поруч нас офіційно куплений в автосалоні Volkswagen Touran 9411 року, 1,4 бензин на автоматі, 149 пробігу. Шкода Octavia A5, 9 рік, 1,8 бензин на механіці, ціна 6600, 217 тисяч пробігу. Представлена Octavia в кузові універсал. Nissan Rogue, ціна 12 900, 2,5 бензин, 108 пробігу, повний привід. Власник написав. Також є Kia, 8 тисяч доларів, 2,4 бензин, 135 пробігу, 15 рік. Також гарна ціна на седан бензиновий на автоматі, ціна 8 тисяч доларів. Octavia, ціна 7200, 10 рік, 1,6 дизель на автоматі, 258 пробігу. Друзі, ви можете подивитися, як попадали ціни на багато автомобілів. Дуже-дуже-дуже приємні ціни на деякі авто, не наголошую, що на всі, на деякі. Дизельне поло 5300, 280 пробігу, 10-го року, механіка. Також є такий меганчик в седані, 4250, 1,6 газ, бензин, 7-го року, 237 пробігу, механіка зі тканинним салоном. І, друзі, не забувайте, від всіх автомобілів ще й присутній, звісно ж, торг. Kia Niro, у нас електромобіль, 20 рік, 20 тисяч доларів, 96 тисяч пробігу. Зі чорним шкіряним салоном. SsangYong, 6 тисяч доларів, 8 року, 2,7 дизель. Різні автомобілі, як продаються, як ви бачите, в різних станах. Є щось гірше, є щось краще на будь-який гаманець, в принципі. Дволітровий дизельний Passat на автоматі, 14 тисяч доларів, 15 року, 170 тисяч пробіг. І поруч Peugeot 301, 12 850, 19 року, 1,6 дизель, 60 тисяч пробігу. Volkswagen Touareg, 3-літровий у нас бензиновий гібрид, 10 рік, 16 500, 196 пробігу, друзі. Ось такий автомобіль.
Продається також. Вернулася Volvo V50 з тест-драйву. Це у нас ціна 5800 за 2008 рік, 1,6 дизель на механіці. Також дуже гарна ціна. B7 Passat, 1,6 дизель на механіці, рідна фарба, без ДТП, 285 рідного пробігу. Ціна 10 400. Звісно ж, присутній на автомобіль торг. Гольф 5, свіжо пригнаний, 1,4 бензин на механіці, 5800, 8 року, 274 пробігу. До речі, хочу ще сказати, якщо ви бачите ось такі номера, які не дуже там яскраві, червоні, це не говорить про те, що машина довго продається. Просто ось такі номера видали власнику і все. Друзі, це не залежить від часу, скільки авто продається. Друзі, ось така гаряча ще машинка є. Це Шкода Octavia VRS, спортивна версія. 19 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 230 тисяч пробігу, 174 кінські сили має, ціна 17 200. Дані автомобілі можуть бути повноприводні. Якщо не помиляюся, бувають передньопривідні, можливо, я помиляюсь, напишіть в коментарях. Але їде вона дуже класно, як правило, гарна комплектація. Зокрема, тут бачите панорама, крутезні легкосплавні диски, лінзована оптика, перед парктроніки, камера, там дуже-дуже всього багато. Тут бачу адаптивний круїз присутній. Напишіть, до речі, в коментарях, чи VRS бувають передньопривідні. На мою думку, мені так здається, що вона мала би бути повнопривідна, але машинка дуже-дуже цікава і недорога в обслуговуванні, в принципі. Ось таке Polo 5800, 1,4 бензин на механіці, 250 пробігу 10-го року авто. Шкода Octavia Scout 18-го року, 2-літровий дизель на автоматі, повнопривідна, 250 пробігу, ціна 16 тисяч доларів. Також присутній на Scout Шкоду торг. Свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Поруч звичайна Octavia, але подивіться, як вони відрізняються. Наскільки вона вища, з таким додатковим обвісом, а це проста Octavia, друзі. Ціна 11 300, 1,6 дизель на автоматі, 293 пробігу 2014 року, рідна фарба і рідний пробіг в Октавії.
В оригіналі. Не кручено нічого.
Так, друзі, продовжуємо. Volvo XC90 у нас попереду. 15 900, 13 рік, 252 пробігу, 2,4 дизель на автоматі Volvo. Ford Focus, хетчбек, 1,4 бензин, механіка 5300. 11 рік, 180 пробіг. Subaru Legacy, 10 300, 2,5 бензин, автомат, звісно ж, повний привід, 117 миль пробігу, в даному седанчику. Японському седані. Шкода Карок 18 року, 193 пробігу, 1,6 дизель на автоматі. Ціна договірна, присутній панорамний дах в даному автомобілі. Друзі, перевага авторинку ще в тому, що, от бачите, є автомобіль, всередині сидить власник, ви можете піти з ним поспілкуватися, розкаже всю історію по машині і поторгуватися, звісно ж, напряму з власником без посередників. 18 тисяч доларів, друзі, 17-го року Nissan Juke. Скажете, дорого за такий автомобіль, але 9 тисяч пробігу. Можна сказати, стан нового автомобіля. Тому, відповідно, і така в автомобілі ціна. Тепер у нас дизельний Ягуарчик. Дволітровий двигун 17-го року, 160 пробігу, 23 тисячі доларів. За такий розкішний автомобіль, як на мене, ціна дуже і дуже хороша. Виділяється на дорозі, має агресивний вигляд і буде при тому всьому економний. Renault Scenic 7500 12 року, 207 пробігу. Opel Astra в кузові хетчбек 7600 11 року, 133 пробігу, 1,6 бензин на автоматі. Свіжо пригнана машинка з Європи. По транзитам це видно. Ще одна на транзитах, ще, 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 друзі. Свіжі авто з Європи, з Америки є, зі всього світу автомобілі зібрані в одному місці. Два електромобілі попереду. Це є гольфи. Дуже красивий синій колір, 9450, 24 кВт, 104 пробігу, 16 рік. І 9750, 15 рік, 132 пробігу. В максимальній комплектації написано. Ось такі два є гольфи. X-Trail у нас дизель 1,6, коробка автомат, ціна 16 800 15 року. І автомобіль обслугований. Peugeot 3008, 1,5 дизель на механіці, комплектація Allure, 100 тисяч пробігу, всього-навсього ціна 18 800. Allure – це максимальна комплектація по 3008 Peugeot. Є парктроніки 360, легкосплавні диски. Досить гарне, стильне авто. І поруч 2008, ціна 10 400, 1,6 дизель на механіці, 15-го року, 124, також рідного пробігу написано, подивіться. 3008 і 2008. Citroen C4 Grand Picasso, 1,6 дизель на автоматі, 13 800 17 року. До речі, вони вже йдуть з коробкою Aisin, не роботизований, а класичний, простий, надійний автомат. Автомобіль досить і досить економний. Перед у нас Kia Rio 4450 10 року, 1,4 бензин на механіці.
Поруч у нас Kia Sportage 18300, 20 рік, 1,6 бензин автомат, 123 пробігу в даному автомобілі. Golf 5, 6100, 8 рік, 1,9 дизель, коробка механіка, 254 пробігу. І машинка обслугована. Volkswagen CC 13550, 2-літровий бензин автомат, 132 пробігу 16 року, двоколірний шкіряний салон. Коробку вже поставили саме верх від нового Тігуана, там чи від Passat. Але це Сашка досить стильний купеподібний седанчик. Є ще такий Lancer, але він без цінника. Друзі, його пропускаємо, і я вам ще покажу один ряд, який попри офіс. Шкода Фабія 5550, 1,2 бензин на механіці, 182 пробігу 9-го року дане авто. Passat B8 14200, 2-літровий дизель, автомат, 275 пробігу, 15 рік. Renault Megane другого покоління 4500, автомат, 1,6 у нас газ, бензин, 227 пробігу за 4 рік. Ціна 4500 досить, в принципі, також непогана, враховуючи, що коробка автомат і в них стоять гідротрансформатори. 4900, 1,2 бензин на механіці, 9 року, 194 пробігу, Opel Corsa. Hyundai i20, 1,4 бензин на автоматі, 112 тисяч пробігу, 14 року авто. Ось такий невеликий хетчбек з автоматичною коробкою передач. Opel Astra 8515 року, 1,6 дизель на механіці, 238 пробігу. Такий є кросовер, ціна його 17 500, 3 літра дизельний, офіційно куплений в автосалоні. 11 рік, 210 тисяч пробіг. Поруч Passat у нас 13300, 14 року, 146 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі. В кузові седан. Тесла трійка, друзі, кого цікавить, знайдемо номер власника для вас. І не забувайте писати в коментарях, що ви шукаєте. Постараємося знайти для вас гарну пропозицію. 2-літровий бензин автомат, ціна 15 700, 12 року, 136 пробігу, Range Rover Evoque. На огляді Nissan Kicks 13950, 18 року, 95 пробігу, 1,6 бензин, коробка автомат. Є ось такі два, навіть 4 електромобілі в ряд. Це у нас Nissan Leaf, ціна 7650, електромобіль, 132 пробігу. Jaguar ось такий, 54 тисячі пробігу, 27 350 ціна за 19 рік. Досить красивезне авто, насправді.
Б-клас, ціна 10 450. 16 року, 114 пробігу. Hyundai Kona 19700, 23 рік, друзі, 23 рік. Рідна фарба, 63 пробігу. І вже поруч дизельний Вітьок, Віто, як кому зручно, 8 рік, 343 пробігу, контакти власника є, телефонуйте. Народний автомобіль Nissan Qashqai, 2-літровий бензин на автоматі, 10 рік, 212 тисяч пробігу з панорамним дахом. Меган третього покоління, 1,5 дизель на механіці, 169 пробігу, друзі. 1,5 дизельочок на механіці, 169 пробігу, 6800, будь ласка. І ось такий Peugeot 508 в універсалі, дизельний на автоматі, 7500, 11 рік, 282 пробігу. Друзі, ви подивіться просто, яка кількість автомобілів, яка кількість людей на авторинку. Це у нас перший ряд. Ідемо у нас другий ряд. Далі у нас іде, друзі, третій ряд. Ви просто подивіться на цю величезну, величезну кількість. Третій ряд і ще й, друзі, цілий четвертий ряд автомобілів. І попри те, подивіться, четвертий ряд. І ще у нас перед офісом 200 автомобілів різних моделей та марок, також наявності на продаж. Друзі, нас так багато машин, адже на них немає націнки. Всі вони по цінам від власників. Приїжджайте, оглядайте, обирайте та купуйте автомобілі безпечно разом з CarBazar. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео, адже вони у нас виходять щотижня.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.